Місяць падолист. Пишіть в коментарях, що це за такий місяць. І хто не знав, то українці використовували назви місяців е, альтернативні, дещо не такі, як ми знаємо зараз. Зараз вони такі стандартизовані, всі знають назви місяців, але були варіації. І от одну з таких варіацій ми зустріли в архівному документі. Ходіть, покажу. Село Винятинці, Тернопільська область, одинадцяте падолиста тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Це листопад. Падолист, листопад. Ось перед ним тут записаний жовтень у нас. Бачите? Ось п'ятого-шостого жовтня двадцять четвертого року. Ви пишіть в коментарях, які місяці ви знаєте ще, як називали наші пращури, а я вам зачитаю місяць і його альтернативні назви в українців. І це просто щось неймовірне. Тільки, тільки послухайте. Січень – тріскун, просинець, сніговик, лютий – лютень, крутень, березень, березоль, березозорь, сочень, соковик, протальник, капельник, квітень, цвітень, краснець, снігогін, дзюрчальник, водолій, лукавець, травень, травник, пісенник, місяць громовик, червень, червець, красник, ізок, липень, липець, сінокіс, косень, грозовик, серпень, жнивець, вересень, хмурень, ревун, жовтень, паздерник, весільник. Ну, в жовтні, да, багато було весіль, от тобі весільник. Листопад, падолист, листогній. Падолист все ж таки гарніше. Грудень, студень. Назва вживалась в східних регіонах, отут підкреслено. Які з цих назв ви чули? Я деякі з них чув, але деякі для мене були прямо, ну, дуже дивні, от такі як червень і зок. Що б це могло значити, навіть етимологія не щитується. Пишіть в коментарях, які ви версії, можливо, чули, крім цих, що я зачитав, і які взагалі ви чули, які для вас більш-менш природні, бо падолист для мене така досить, досить природна назва, і зрозуміло, що це мова про листопад.